Давайте подивимось, як він там без вас. А, в дорозі, мало того, можу сказати, що нелегко. Ну, тому що він як одокремлено, він сам по собі. Він вроді з усіма, але окремо. Але це його вибір, це таке прийняття, коли я в дорозі, я на своєму шляху, я йду за своєю ціллю, я повинен це робити, хоча мені, можливо, не дуже це комфортно і подобається, але я змірився з цим. Угу. Я змірився, мало того, можу сказати, що я якось цей вибір прийняв для себе, і в мене немає супротиву. Тобто людина, можливо, займається якимись справами, які не зовсім подобаються, або а, внутрішня втома вже переломила якийсь такий етап а, супротиву всередині. Тому я роблю те, що я роблю, тому що я зобов'язаний це робити. Угу, хоча я з цим і не згоден. Що про вас думає? Угу. Думає про те, що, можливо, ви б якось з'явились в його житті, або якось відволікли його від буденності, рутини, в тій, в якій він перебуває. Що ще думає про вас? Він думає про вас, він думає про те, що і гарно з вами було, і є спогади, і вони такі чуттєві, емоційні, і вони такі достатньо тонкі для нього, але вибір за вами з'являтися в його житті або ні. Угу. І він чекає, що ви до нього снізойдете, що ви зробите крок в його напрямку, тому що тут є розуміння, як мені тебе не вистачає. Чому ти мені не напишеш? Чому ти не зробиш такий вибір в мій бік? Чому ти не зробиш те, чого я чекаю? Тому що я вже весь істомився, я вже а, чекаю настільки довго, що я готовий просто побігти назустріч. Угу. І що вам з цим робити? Ну, ви можете дійсно зробити якісь кроки, ну, щоб якось переломити період, який занадто надовго затягнувся. Угу. Що ще? Зробити кроки для того, щоб, можливо, оновити період і зрозуміти для себе, наскільки ви йому цікаві. Що ще? Угу. Крутнути оце колесо фортуни, в якій на зараз м'яч на вашу, на вашому боці. З вашої подачі ви можете змінити цю всю ситуацію. Ну, і як порада, ну дійте, тому що всі карти в ваших руках, тому що у ваших силах зробити переламний момент.